Друзі, всіх вітаю! Перед тим, як подивитися це відео, хочу зробити дуже важливе повідомлення. Дуже довгий час я вагався це зробити, але в групі, скажімо так, посовітувався з учасниками групи, да, чи треба це робити, чи не треба. І дійшов того висновку, що ми не то, що треба чи не треба, ми обязані це зробити. А іменно я вирішив зробити збір на дрон для Збройних сил України. Дрон буде, друзі, от, DJI Air 3 Fly Combo, тобто DJI Mavic, да, Air 3, а Fly Combo, тобто з розширеною комплектацією, тобто з запасними вінтами і запасними батарейками. Даний дрон може літати нам до 45 хвилин. В принципі, я опис все оставлю під відео. Саме головне, що якщо ми назбираємо на цей дрон, ми зможемо зберегти, я думаю, не одне життя, так як дрони – це дуже важлива частина в такій війні, яка ведеться зараз. Так як наші зараз Збройні сили йдуть в наступ, і перед тим, як видвинутися, наприклад, якщо групами видвигаються, так там по 20-30 чоловік, можуть просто підняти цей дрон, подивитися, що в них знаходиться спереді, і не попасти в засідку нашого ворога. По цій простій причині, я думаю, мені не треба було вагатись, треба було зробити це дуже давно і зібрати кошти на даний дрон. Друзі, я подивився статистику по моєму каналі, і в день виходу відео моє відео набирає десь порядка там 1200-1500 переглядів. Давайте візьмемо нижню границю 1200. І якщо хоча б із цих 1200 людей хоча б 50% скине на дрон кошти, мінус 50%, це 600 чоловік. По 20 злотих 600 чоловік скине, умножаємо на 20, це 12 тисяч злотих, друзі. Я пропоную вам зробити це разом. Для нас це невеликі гроші, для тих, хто працює в Європі. Ми знаходимося в безпеці, у нас не літають ракети над головою. По цій простій причині ми зобов'язані допомогти нашим Збройним силам і зберегти життя наших воїнів. Один дрон такий коштує Я вже показував. 7600 злотих. Я вирішував, думав другий дрон купити, але краще взяти один нормальний, як два поганих. Так мені колеги посоветували в нашій групі. 7500 дронів. Ой, 500, 600 злотих, друзі. Вибачаюсь. Якщо ми назбираємо на цей дрон таку суму, я куплю один дрон. Якщо, наприклад, сума буде набагато більша, я куплю два дрони, а то й три дрони. Стільки назбираємо з вами коштів. Силочки на то, щоб відправити кошти, друзі, закріпляю свій польський банк. Так як у мене є і українські банки, я не хочу, тому що, не дай Бог, якщо заблокують карточки, всі знають, да, в Україні, що зараз, якщо там поступає якась определена сума, можуть заблокувати. Поэтому оставляю свій польський банк, за кожну копійку будемо очитуватися. Друзі, на збір дронів я собі так зробив, скажімо так, в голові, да, запланував количество днів, да, це 15 днів, тобто 2 тижні. У нас буде збір дронів, починаючи з 29-го, ось з 30.07, з 30.07 2 тижні збираємо на дрони. Якщо буде коштів дуже мало, чи не назбираємо навіть на один дрон, друзі, я ці кошти буду відправляти в фонд дітей, які пострадали під час війни, або які остались без сімей. Дуже надіюсь на вашу підтримку, на ваше розуміння. Друзі, пам'ятайте, що для нас 20 злотих – це не кошти. Но якщо кожна людина, кожен водій, який є, організується, да, збереться в одне ціле, цими 20 злотами можна спасти далеко не одне життя. Поэтому збираємо кошти на дрон. Друзі, діліться цим відео максимально, де тільки можна, репостіть його. Збираємо кошти для наших героїв, для українських захисників. Все в описі, карта, номер рахунку, все, ім'я, фамілія, все буде в описі під даним відео. За кожну копійку будемо на відео робити там кожен день, скільки коштів за який день прийшло і, соответственно, повністю випуску, повний отчет по всім коштам. Коли назбирається сума, тоді ми і будемо вирішувати, що з нею робити. Якщо збираємо на один дрон 7600 злотих, купляємо один дрон, збираємо більше, купляємо два дрони, збираємо чуть менше той суми, яка потрібна на один дрон. Я думаю, буде доцільно допомогти діткам, які пострадали під час цієї війни. А тепер приємного вам перегляду.
Друзі, всіх вітаю! Наконец-то я виїхав в трасу спустя 2 неділі отпуска. Сьогодні 26 липня.
8:30 утра. Я вчора пізно, пізно вечором виїхав в трасу, в 11 виїхав з Польщі, прилетів до Берліна і от переночував. Зараз їду ще 30 кілометрів до загрузки, летим на Нідерланди. Спустя 2 неділі будемо записувати вже нові відосики. Ребят, в мене обновлень повна машина, включая саму машину. Є багато чого розказати, багато що показати, поділитися всіми обновками, советами. Може, ви візьмете собі на вооружение. Також в мене нова камера, на яку я зараз знімаю. Напишіть, який звук і тому подобне. Надіюсь, уже звук буде хороший, тому що писали, що звук поганий. Ну а за камеру дякую велике дружині, що подарувала. Так що, коротше, зараз їду на загрузку, роздупляюсь, я не можу собрати чехли, вообще не можу понять, де я нахожусь. Зараз роздупляюся, загружаюся і буду вам показувати там свої обновочки і тому подобне. Поэтому підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, і приятного вам просмотра. Ох, і погодка. Ах. Друзі, я вже в Нідерландах. Вчора нічого не став уже знімати, дощ цілий день. Я вчора приїхав в Нідерланди. В машині розгріб вещи, бо в мене тріндець там що робиться. І ліг отдихать, бо в мене виїзд тяжелий був, дуже, дуже уставший. Поэтому я вже вигрузився, зараз 9 утра. Приїхав на паркінг, поки нема загрузки. Ідемо, вам будемо знімати зараз відосик про мої обновки. Ой, зараз. І все, що в мене появилось в цій трасі. В першу очередь, це бус, ребят. Я думаю, замітили. Тепер у мене бусик Renault Master в новій морді. Такий от красавець. Тоже холодильник. От такий от бус. Ну ладно, пішов всередину, бо йде дощ, мокне камера. В общем, друзі, багато хто з вас знав, некоторі не знали, некоторі догадувалися. Я в предыдущем відео упоминав про те, що мені треба наїздити як можна більше кілометрів, да, тому що треба заробити більше грошей, бо я чим більше, десь у мене як більше 900 кілометрів, да, мені дополнительно за це доплачують гроші. Некоторі поняли, некоторі не поняли, але таке в мене було на носу, я упоминав, що в мене сімейне мероприятие, поэтому я так їжджу. Ми, наконец-то, за 9,5 років сумісного життя з дружиною, да, офіційно взяли шлюб. Уже, як шеф каже, на пальцю GPS є.
Наконец-то. Я трошки це все недооцінював, думав, що нічого не зміниться, так як ми і так 9,5 років, але ні, я це все недооцінював. Змінилось багато чого, по суті. Взяли шлюб у Польщі. Якщо буде когось цікавить, нема тут нічого страшного, да, там треба суди пройти, присяжні переводчики, перевести документи, один суд і, в принципі, ну, все елементарно просто. Може, комусь треба буде, пишіть, і підскажу, в принципі, по цьому поводу вже ми робили все самі, ніхто нам нічого не допомагав. Поэтому, може, десь щось та і підскажу. Потім в мене ж було паралельно день народження. Дякую всім, хто привітав. Хто буде вітати, теж дякую. В итоге, коротше, ці всі праздники дуже нагрузили. Це все дуже тяжко, організаційні роботи, це нерви. Це дуже все тяжко. І я приїхав, от празднував день народження, 23-го у мене було, 25-го я вже виїхав в трасу аж ночі. Приїхав до шефа, як бачите, получив новий бус, а предыдущий раз я вигрузив вещи, всі, що в мене були в бусі, впаковані, втрамбовані, вигрузив, плюс в дорогу зробив закупи. Я приїхав до шефа в 8:30, ні, в 9 вечора, поки це все перегрузив в новий бус. А загрузка в мене була на слідущий день, тобто я виїхав вівторок, а загрузка в мене була в середу, утром в околицях Берліна. Поэтому прилетів я, короче, просто без задніх ног упав спать. Отак отут все вещи накинув і, в принципі, все. Так що такі от діла. Зараз я вже трошки одіспався, трошки віддихнув. І зараз таке не дуже велике відео зроблю обзорчик, що в мене за обновлення, що в мене змінилось. Бус я вам уже показав. От, обичний, всі знають, Renault Master. Пробіг на ньому теж 400 тисяч. Пробіг після Вована, колеги, ну, бус після Вована, після колеги. Бус сравнительно чистий, все в пилі, бо довго стояло. Але, в общем, ну, бус чистенький, в бусі пахне, але, звісно, Вован, в тебе тут стільки пахучок, епілепсія може схватити. Отут одна, там друга, тут аж десяток їх чи скільки, йоли-пали. Ну, в общем, в бусі пахне, мені нравиться, чистенько. От, кстати, шторки вже тут замітив, такі заводські, наверно, йдуть, да? Нема, не оті з крючками ті кончені. Легенько їздиш собі, все чотенько. Мені такі шторки нравляться набагато більше. Тут агрегат, ребят, в мене той же самий Занотті. Тут ця ж сама в мене Вебаста, ця, що на будку йде, но тільки вона віддільно включається. Отут можна включати. Зробили включатель, щоб вона не брала питання з акумулятора. Тут вольтаж провірять, от, акумулятора.
В принципі, і тут, так як бус їздив під другою логістикою, тут другі стоять на температуру, що робить розпечатки. І, в принципі, стандартний собі бус, Renault Master, все работає, столик, все їзде, полочки тут. Все, оце мені нравиться, що є такі полочки. Одне мені не нравиться, що нема, щоб документи сюди положити. Отак от це все виглядає. Так що такі справи. Обичний стандартний Рено. Тут ще треба зробити, бо заїдає кнопка, через раз відкривається. Не нравиться, що тут нема під документи. І в принципі все. Подстаканники, все стандартно, все як в Рено. В новому. Ну, конечно, і, ребятки, сидіння, бачите яке? Уже наконец-то у мене сидіння, цей пілот, що вже <laughs> на пневмі. Боже, як це прекрасно. Я говорю, у мене на ті реношки не було, я всім завідував. Ну, наконец-то вже в мене є вже хоч якийсь, так сказати, елементарний комфорт. І ще, кстати, бачите, виїжджав з дому в спешці, забув ложки, вилки, все оставив вдома, одіяло оставив вдома, щоб кровать закривати, все тупо, ну, накривати, все тупо оставив вдома. Зараз, ну, ночами холодно, включаю вебасту, одіяла немає. У мене є підодіяльник, я комплект <laughs> біля взяв постільного, простинь застелив і покривалом <laughs> вкриваюся, чи це не покривалом, а підодіяльником, і <laughs> включаю вебасту, тому що дубаки такі, що капець. Тут, кстати, теж, он, бачите, колись хтось питав, як це, вон дві вебасти. Ця в мене вебаста йде, ребят, на будку, на забудову. А оця вже в мене була на тому бусі однакові із той, а тут вже ні, тут вже така от вебаста. Мені кажеться, отакі, ребят, вебаст більш надіжні. Ну, тут не знаю, чесно, ну, сомнительно якось. Короче, не нравляться вони мені. Я думаю, що вона буде со временем глючить. Тому що з той вебастой, друзі, я пропрацював 2 роки, і в мене з нею проблем, в принципі, не було. Так, наступне обновлення, колеги, саме-саме таке, знаєте, сокровенне. Я вже упоминав, дружина подарувала мені камеру GoPro 9. От з неї такий, так, в такому кейсі красивому на день народження. І тепер у мене є вже камера. Нормальна, я думаю, що буде писати звук. Напишіть, як вам качество звука, бо я не знаю, якщо ще ця звук не буде писати, я тоді не знаю, що робити. Камера новенька, от вона, можете глянути.
Отак от, в принципі, все і виглядає. Так що, тепер буде в нас вид від первого лица з голови, буде в нас різні, короче, види. Тепер буде, я думаю, трошки інтересніше. Кріплення, все я взяв, все у мене є. Буде більш чітче тепер. Так, з камерою сказав. Все, дайте обов'язково отзыв про звук і про качество картинки. Тому що я оце перше відео, яке я записую, я ще не знаю, як на її там виставляти, бо там куча настроїк, куча всього. Следующее, ребят, бачили всі мій холодильник? У мене старий був такий білий, я німецький купляв 2 роки назад, десь за 1200 злотих чи 1300, не помню. Езетіль, він вже своє відслужив. От розетки він, кстати, робить, я от дома провіряв, хорошо, а от машини йому не хвата питания. Надо його, наверное, обслужити, чи що там, не знаю, фреона дозаправить. Но, тем не менее, я купив новий холодильник, друзі. Подивіться на цю бамбулу. Це просто капець. Такий холодильник десь 1400 злотих. У мене айсберг, можете бачити. Але ці картинки, це все до одного міста, все це, друзі, Китай. Я, кстати, прочитав тут по бумажкам, фірма зареєстрована в Україні, але производство Китай. Ну, якось так інтересно. Вони можуть бути під різними наклейками, можуть бути різні логотипи. Айсберг, Єтікул, вони всі тупо з виду одинакові. Поэтому холодильник класний, холодильник на 50 літрів. Друзі, обзорчик я на нього ще запишу прямо зараз, тільки вже друге відео вийде воно на слідущі вихідні. Як, що, до чого, як пользуватися, ну холодильник бомбезний. Просто ставлю ссылочки, все буде в слідущому відео. Просто зроблю коротке, ну щоб именно обзор холодильника для дальнобоя. Так що холодильник буде в наступному випуску. Ну, ух! А ні. Опа! О, коротше, здоровезний, друзі. На 50 літрів купив. Під спальник уже цей не влазить, як той. Так що такі діла. Такі от в мене обновочки, нова машина, нова камера, новий холодильник. В общем, хватає обновок, поэтому працюємо. В принципі. Зараз я ж стою, жду загрузку. Спедитор написав, вроді щось є, але ще немає інформації, тобто предварительно є. Зараз розбираюсь в холодильнику, бо в нього там різні режими, і еко, і, короче, різні режими управління з телефона через приложення. Для мене це новинка, поэтому хтось уже давно їх катає, ну я тільки купив, вибачайте, в мене був обичний, самий обичний.
Друзі, чуть не забув саме чи не найголовніше. Уже це відео я почав монтувати і забувся. Зараз приложим його <laughs> заново, буду монтувати. Купив я собі також вакууматор. Стоїть він порядка там 270 злотих. Купляв в Медіа Експерті в Польщі. І плюс там 90 злотих пакети до нього. Хто не знає, що таке вакууматор, от він так от виглядає на фотографіях. І я вже його протестував, взяв в трасу вже запечатані продукти, в ньому зробив, ребят, це просто обалдеть, що за штука. Вон дивимося. Відкриваємо холодильничок. Достаємо любий пакет. Його закриваємо. От. Ну, це здоровий пакет, у мене там маленький є, бо це перший пробний був. От отак от приготовлене м'ясо виглядить. І завакууміровано. Ні воздуха, нічого нема, і він сам от запаює. Така от інтересна штучка. Якщо ви задумуєтесь над тим, чи купляти її, чи ні, ребят, купляйте, ви собі продовжите срок, скажімо так, хранення даних продуктів. Так от виглядає даний девайс, так от виглядає він з пакетом уже коли, тобто вже він запакував його. Так що, ребятки, надіюсь, буде це полезна така штука. Може, вже хтось пользується, якщо пользується хтось, дайте мені знати, дайте отзыв, як він вам. Тому що я розумію, що це покупка не безполезна. В общем, друзі, я думаю, хватить уже балакать. Буду розбиратися зараз далі з холодильником, настройки, управління і тому подобне. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити в следующее відео з обзором цієї бандури здоровезної, яка на 50 літрів, як вона робить і тому подобне. Я буду готуватися, поки в мене є час, зараз понаводю порядки. Буду вже випускати чуть-чуть такі коротші відео, дивлюсь, не всім заходять по 40 минут, поэтому буду робити чуть-чуть коротше. І по поводу гольфа мого четвертого, багато хто спрашував, що з ним, що я нічого не показую. Друзі, не було в мене часу, но змінення все-таки произошли. Я поміняв колеса, кинув 18 тапочки на свого гольфа. Отак от гольф виглядів до того, як я поставив колеса. Ну так собі, скажіть, на колпачках, там на 15 колесах, ну такое собі. <laughs> А отак от він виглядить уже на 18 каточках.
Друзі, все потрошки йде, ще про нього не знімав відео, бо сімейні мероприятия — це все важливіше. Изменения є, я про них зніму вже, коли приїду, тому що гольфяжна тематика заходить не всім, поэтому я зробив отдельний плейліст, і тим, кому інтересно, буде переходити, дивитися просто те, що я роблю з гольфом, і все. Буде подвісочка скоро туди залітати, будемо чуть-чуть заніжати, в общем, про це все я покажу. Хочу сказати вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.